Вітаю! Мене звати Маргарита Гребенкова. В ефірі Franko FM. Підсумки інформаційного тижня. Сьогодні у випуску. Центр довіри. Яку підтримку зможуть отримати студенти? Проаналізуємо, чи дотримуються гендерного балансу українські медіа, а також чи знає молодь текст найважливішої пісні в Україні. Розповімо найцікавіші деталі зустрічі студентів з Валерієм Залужним. І насамкінець нова постійна рубрика «РадіоМандри», яка допоможе організувати для вас вихідний.
Студентський уряд створив форму для заяв та закликає всіх, хто має інформацію про випадки харасменту, сексизму, сексуальних домагань з боку викладачів та іншого персоналу університету, поділитися нею. Реагувати на звернення обіцяють якнайшвидше. Механізм дії буде таким. Студентський уряд обробляє заяву, шукає додаткову інформацію, вносить тему в порядок денний засідання і після цього вживає заходів. Також у планах студуряду створення комісії з питань етики та правового забезпечення.
Ми також розуміємо, що, можливо, рівень довіри не є у всіх, але ми намагаємось саме над цим працювати. І, як я казав, робити це відкрито, щоб студенти бачили, що ми над цим працюємо, готові це вирішувати.
Зазначив заступник голови студентського уряду з питань внутрішньої комунікації Олег Фіняк.
8 березня – день, коли ми багато говоримо про боротьбу жінок за рівні права. Але чи є гендерний баланс в українських медіа? Згідно з даними Інституту масової інформації, у 2025 році жінки-експертки зустрічаються лише у 21% матеріалів, а як героїні публікацій ще рідше – у 16,5%. Найбільше жінки коментують міжнародні питання, але їхній голос у таких важливих сферах, як економіка, безпека та військова справа, майже не чути. Проте є й позитивні зміни. Наприклад, у редакції «Суспільне новини» жінки тепер надають 42% експертних коментарів. Крім того, більшість медіа також систематично використовують фемінітиви, що є великим кроком до рівноправності. Хоча ситуація ще далека до ідеалу, сам факт зростання уваги до цієї теми вже є позитивним знаком. Тож час змін настав.
Станем, браття, в бій кровавий, від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чи знають наші студенти, звідки ці рядки, і яке значення має ця пісня для України?
10 березня українці відзначали відносно нове, але важливе свято – День державного гімну України. Зранку на площі Ринок перед мерією розгорнули великий прапор України і учасники події спільно заспівали гімн. Захід присвятили 160-річчю його першого публічного виконання. Історія пісні, яку знають усі українці, почалася ще в середині 19 століття, коли поет Павло Чубинський написав текст «Ще не вмерла Україна». Мелодію до нього створив Михайло Вербицький. Згодом ця пісня стала символом боротьби за свободу, а після проголошення незалежності у 1991 році офіційним державним гімном. Традиційно на всіх урочистих заходах співають тільки перший куплет пісні. Ми ж вирішили перевірити, наскільки добре наші студенти знають слова гімну, запропонувавши їм продовжити або хоча б упізнати, звідки ці рядки. «Станем, браття, в бій кровавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому».
Щось дуже знайоме, швидше за все, Шевченко, Якщо це від Сяну до Дону, то, скоріш за все, це щось з періоду ОУН, цього боротьби підпільної. Тому, можливо, навіть хтось з не поетів, а саме з Бандери, таке щось.
Ну, це Шевченко і, здається, заповіт, хоча я не впевнена у вірші, але точно по перших рядках і зразу можу сказати, що це Тарас Шевченко.
Я 100% це чула, читала. Вони прям дуже знайомі, ці рядки. Ну, автора і назву я, мабуть, точно не скажу, але от по настрою там 100% має бути в назві слово «Україна», не знаю, там соборна, єдина Україна, щось таке, щось, але не згадаю точно звідки.
Я думаю, Тарас Григорович Шевченко. Ні?
Я поняття не маю, з якого вірша ті рядки. Ну, мені особисто воно схоже до Шевченка. Я не знаю, якоюсь такою своєю радикальністю. І навіть трошечки нагадує наш гімн України.
І сьогодні слова «в ріднім краю панувати не дамо нікому» мають особливе значення, адже об'єднують усіх, для кого свобода та незалежність – це те, за що ми разом будемо стояти завжди.
12 березня студенти Львівського університету мали унікальну можливість послухати онлайн-лекцію від Валерія Залужного. Громадська організація «Молода дипломатія» спільно зі студентським урядом запросили посла Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії на зустріч із молоддю. Під час обговорення йшлося про воєнну дипломатію України, українську діаспору в Великій Британії та ефективність мирних перемовин з агресором. Також колишній головнокомандувач Збройних сил наголосив на важливості відносин України та союзників, згадав про виклики на новій посаді і поділився власними мріями і цілями.
Молодь, яка зараз знаходиться навіть у цьому класі, має зрозуміти головне. Дивіться, зараз тут серед нас, от серед вас, вірніше, там, да, десь сидить майбутній прем'єр-міністр, який буде вирішувати, який буде економіці через 20 років. Можливо, в цій залі навіть знаходиться президент України або голова Верховної Ради. Ви, саме ви, будете будувати цю державу.
Студенти розповіли про свої враження.
Багато говорили про війну. Також багато студентів питали пана посла про різні аспекти дипломатії, про його досвід, питали порад щодо дипломатії. І загалом зустріч пройшла так дуже продуктивно.
Анастасія Каднікова, студентка факультету журналістики. А президент громадської організації Віталій Нестерук розказав про головну мету зустрічі і організацію.
З приводу того, наскільки було все важко організувати, ну, насправді так, досить нелегко, тому що на цей процес нас пішло десь, напевно, ну, не буду, щоб так не збрехати, можливо, місяць-півтора.
Студенти активно ставили питання та підтримували розмову. Наостанок Валерій Залужний закликав вчити іноземні мови, але не забувати про рідну, любити нашу державу та пам'ятати, що її та наше майбутнє залежить від нас. Студенти запросили його особисто приїхати до нашого університету, на що він радо погодився.
Дякувати Богу, дякувати солдатам, які зараз в окопах, дають вам шанс про те, щоб знаходиться ось тут. Вчитися набиратися знань і бути готовим вступити в майбутнє. Це дуже-дуже важливо. Воно ваше.
А завершила зустріч дуже важливим запитанням – батл між варениками з картоплею і варениками з вишнею. І так, ми дізналися, що Валерій Залужний все ж надає перевагу тим, що з вишнями.
А зараз обіцяна нова рубрика «РадіоМандри».
Нарешті термометри показують плюс, теплі куртки можна сховати на антресолі. І навіть найвідповідальнішим студентам важко всидіти за конспектами і книгами. Тож наша команда пропонує вам спланувати коротку мандрівку в затишне місце поблизу Львова. Раз на 3 тижні ми будемо складати для тебе план подорожі, розраховувати витрати та розказувати корисні дрібниці, щоб твій відпочинок був дійсно відпочинком. Сьогодні мандруємо в село Оброшине. Саме там у далекому 1730 році звели палац архієпископів, що дивував пишним оздобленням всередині і монументальністю ззовні. На жаль, зараз він відреставрований тільки частково, тому оцінити його можемо лише ззовні. Довкола споруди красивий дендропарк, що налічує близько 60 видів чагарників і дерев. Якщо взяти з собою коцика і трохи смаколиків, то вийде чудовий пікнік з гарним видом на квітучі дерева. Розважити себе можна й прогулянкою у невеличкому звіринці, де доглядають за плямистими оленями, птахами, кониками та іншими тваринами. До речі, там можна завітати і в контактний двір та познайомитися з плямистими красенями ближче. Якщо не хочете вести зайвого вантажу, то перекусити можна у закладі, що знаходиться на території дендропарку. Як доїхати? Якщо їдемо з Пасічної, то дорога займе близько години. Їхати доведеться з пересадками, тож є декілька варіантів. 138-й приміський автобус, який вирушає з автостанції номер 5, а тоді на зупинці Азов-Галичина пересідаємо на 187-й, 126-й, 387-й або 148-й приміський автобус. Від зупинки до парку доведеться трохи пройтися пішки. Якщо поїдеш 23-ю чи 27-ю маршруткою, то пересадка на приміський автобус буде на зупинці Мотозавод для 23-ї маршрутки, а Каховська для 27-ї. І про вартість. Зоодендрологічний парк працює щодня. Час роботи та умови відвідин можна переглянути на їхньому сайті. Транспорт обійдеться у 100 гривень, якщо розраховувати вартість в обидва боки. Якщо вирішиш їхати в Оброшине іншими автобусами, то ціна проїзду може бути більшою, тому потрібно уточнювати у водія. Для економії грошей та часу з собою можна прихопити канапки, фрукти та пляшку води, що обійдеться дешевше, ніж обід у місцевому кафе. Але якщо батьки надіслали передачку, то й узагалі вийде безкоштовно. Бажаю сонячного дня та гарної поїздки. Почуємося за 3 тижні.
На цьому завершуємо наш випуск. У ролі ведучої Маргарита Гребенкова. Над матеріалами працювали Марія Дорофєєва, Єлизавета Івахів, Діана Дудка та Роксолана Жук. Дякуємо, що слухаєте нас на Franko FM. Будьте здорові і до зустрічі у нових випусках.